Чи знаєш ти, що угорська мова відрізняється від більшості інших європейських мов? Ось послухай.
Minden emberi lény szabadon születik és egyenlő méltósága és joga van.
А все тому, що угорці прибули на територію сучасної Угорщини з регіону між Волгою та Уралом. Звідти вони принесли свою мову, що належить до уральської мовної сім'ї. Тож угорська мова суттєво відрізняється від інших європейських. А ще більше про Угорщину дізнаєшся в нашому відео. Упродовж високого середньовіччя, приблизно із середини XI до середини XIV століття, Центрально-Східна Європа трохи змінилась. Тоді відбувалося ослаблення Візантійської імперії, посилення Священної Римської імперії і її впливу на сусідів. Також розгорталася боротьба католицької та православної церков за впливи в регіоні. Уже в XI столітті Центральна Європа потрапила під вплив католицизму. Відбулося поширення латини, західноєвропейської культури та німецьких впливів. Східна Європа, а також Балкани потрапили під вплив православної церкви та Візантії. Тут поширювалася візантійська культура, освіта, писемність тощо. Це привело до виникнення певних відмінностей між розвитком Східної та Південної Європи і розвитком Західної та Центральної Європи. Тоді поглиблювалися культурні та релігійні розбіжності. Але на перетині цих регіонів продовжував відбуватися культурний обмін. В XI-XII століттях чеська держава династії Пржемисловичів, відома також як Богемія, переживала період політичної кризи. 1085 року імператор Священної Римської імперії Генріх IV надав чеському князю Вратиславу II королівський титул. Так він став першим королем Чехії, а Чехія – королівством. Однак це не розв'язало питання кризи, а династичні конфлікти продовжились. Тільки наприкінці XII століття Конрад II Ота відновив єдність держави. А за Пржемисла І Оттокара 1212 року майбутній імператор Священної Римської імперії Фрідріх II Гогенштауфен видав золоту сицилійську буллу, якою закріплювалася незалежність Чехії в складі Священної Римської імперії, встановлювалася династична королівська влада в Чехії та регулювались її відносини з імперією. У XII столітті Чеське королівство продовжувало активно розвиватись, а його правителі все більше втягувалися у внутрішні справи імперії. 1306 року зі смертю Вацлава III династія Пржемисловичів перервалася, а Чехія перейшла під управління династії Люксембургів, які також претендували на імператорську владу. Під час їхнього правління чеська знать і міське населення швидко онімечувалося.
1025 року із прийняттям Болеславом І титулу короля Польща стала королівством. Після його смерті доволі швидко розпочалися чвари, пов'язані з претензіями на престол. Тільки Казимир І Відновитель із приходом до влади 1038 року відновив єдність та зміцнив Польщу. Його син Болеслав II Сміливий продовжив вести активну зовнішню політику та посилення Польщі. А чи пам'ятаєш ти, як Болеслав II пов'язаний з історією України та Києвом? Свою відповідь залишай у коментарях. Однак його правління завершилося трагічно. 1079 року він був змушений піти у вигнання через страту краківського єпископа Станіслава. Це викликало протест. Відтоді Польща, як й інші держави Центрально-Східної Європи, поступово зазнавала роздроблення. Але призупинив цей процес Болеслав III Кривоустий, що правив на початку XII століття. Наприкінці свого правління він створив заповіт для забезпечення стабільності держави, але після цього центральна влада навпаки ще більше ослабла. З XII до XIII століття Польща продовжувала бути роздробленою. Окрім того, тоді на цю державу нападали німецькі хрестоносці та монголи. Упродовж років боротьби відновити єдність польської держави зміг Владислав І Локетек. 1320 року він став королем Польщі. Його правління було важливим етапом у процесі об'єднання та посилення держави. Таку ж політику продовжив Казимир III Великий. Він централізував владу та поділив королівство на адміністративні одиниці, створив загальнопольські органи, королівську канцелярію, центральну скарбницю, суд та військо. Запровадив повноцінну монету – краківський грош, що сприяло пожвавленню торгівлі. Сформував правові кодекси, статути Казимира. Також проводив активну зовнішню політику, суттєво розширив межі держави, зокрема приєднав Галичину та частину Волині. Період правління Казимира III став часом піднесення польського королівства. У XIII столітті литовські племена опинилися під тиском німецьких колоністів. Поступово ці племена об'єдналися під владою князя Міндовга та утворили Велике князівство Литовське. За його правління Литва почала посилюватись, налагоджувати зв'язки з іншими державами та різними методами протистояти німецьким впливам. Зокрема, 1253 року Міндовг став першим і останнім королем Литви, хоча він ніколи остаточно так і не прийняв християнство. Наступні правителі продовжили його політику. Уже в першій половині XIV століття за правління Вітеня Литовська держава розпочала боротьбу за спадщину Русі й королівства Руського. А пізніше, за правління Гедиміна та його сина Ольгерда, Литва приєднала значну частину руських земель. Литовські князі не змінювали соціально-політичний устрій приєднаних земель. Вони також перейняли частину політичної та культурної традиції руських, тобто українських земель. Через це Велике князівство Литовське стало територіально великою та могутньою державою.
З XI до XIV століття Угорське королівство поступово посилювалося та підкорювало нові території. В XI-XII століттях угорські королі династії Арпадів поширили свою владу на землі Трансильванії, сучасної Словаччини, Закарпаття та Хорватії, на останні за умовами унії. Правителі династії Арпадів підтримували династичні зв'язки із багатьма сусідніми державами, зокрема із Руссю, а пізніше із Королівством Руським та Візантійською імперією. Від останньої вони перейняли чимало порядків та звичаїв. Також тоді магнати посилювали та накопичували землі. Це загрожувало королю та його підданим, середнім і дрібним землевласникам. У результаті протистояння король Андраш II 1222 року видав Золоту буллу. Це документ, що обмежував права короля та магнатів і гарантував права майбутнім дворянам, тобто шляхті, зокрема право чинити опір королю, якщо той порушить свої обіцянки. Потім доволі стрімкого розвитку Угорщина досягла за правління короля Бели IV. 1301 року династія Арпадів, що правила з IX століття, обірвалася, і тоді розпочався період правління представників європейських династій, які поступово змінювали особливості угорської політики. Тож із початку XIV століття угорський трон перейшов до Анжуйської династії. У період їхнього правління спостерігався економічний підйом, зміцнення королівської влади, посилення угорського впливу в Європі тощо. Першим правителем Анжуйської династії в Угорщині став Карл І Роберт. За його правління відбулося зміцнення королівської влади, посилення та розширення міст, збільшення кількості німецьких поселенців та розширення дипломатичних відносин із різними країнами. Наступником Карла став його син Лайош І Великий, відомий також як Людовик Угорський. Він відзначився активним поширенням впливу на закордонні території. До речі, уяви, Людовик Угорський володів угорською, хорватською, польською і руською коронами, а ще встановив протекторат над Молдовою та Волощиною, а правителі низки балканських держав були його васалами. За його правління Угорщина стала однією з найвпливовіших держав у Центрально-Східній Європі. Запам'ятай, 1085 року Чехія стала королівством. Упродовж XI-XII століть вона перебувала в періоді політичної кризи. З 13 до 14 століття Чеське королівство активно розвивалось, а його правителі все більше втягувалися у внутрішні справи імперії. 1025 року Польща стала королівством. Упродовж другої половини XI-XIII століття Польща була роздробленою. Відновив єдність держави Владислав І Локетек, коронований 1320 року, а період правління Казимира III з 1333 до 1370 року став часом піднесення Польського королівства. У XIII столітті литовські племена об'єдналися під владою князя Міндовга та утворили Велике князівство Литовське, яке поступово посилювалося та розвивалось. У першій половині, середині XIV століття за правління Гедиміна та Ольгерда Велике князівство Литовське стало могутньою державою. З XI до XIII століття Угорське королівство під владою династії Арпадів поступово посилювалося та підкорювало нові території. Із початку XIV століття угорський трон перейшов до Анжуйської династії. Тоді відбувся економічний підйом, зміцнення королівської влади та посилення угорського впливу в Європі. Переглядай наступні відео, щоб дізнатися більше про життя Європи в період середньовіччя.